Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми завершуємо вивчення формул додавання. Сьогодні вашій увазі будуть представлені формули для перетворення суми, різниці та добутку тригонометричних функцій. Для виведення цих формул нам знадобляться формули додавання. Почнімо з формул додавання для косинуса. Косинус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа косинус бета мінус синус альфа синус бета. Косинус альфа мінус бета дорівнює косинус альфа косинус бета плюс синус альфа синус бета. Додамо до першої рівності другу. Отримаємо косинус альфа плюс бета плюс косинус альфа мінус бета дорівнює 2 косинус альфа косинус бета. Поділивши на 2 цю рівність, отримаємо формулу, яку називають формулою перетворення добутку тригонометричних функцій на суму. Покладімо, що альфа плюс бета дорівнює х, а альфа мінус бета дорівнює y. Тоді альфа дорівнює х плюс y ділене на 2, а бета дорівнює х мінус y на 2. Підставимо нові змінні до нашого виразу. Косинус х плюс косинус y дорівнює 2 косинус х плюс y на 2 помножити на косинус х мінус y на 2. Формулу, яку ми отримали, називають формулою суми косинусів. Покрокове виведення інших формул ви можете знайти у конспекті до цього уроку. А ми зараз лише наведемо їх. Косинус х мінус косинус y дорівнює мінус 2 синус х плюс y на 2 помножити на синус х мінус y на 2. Синус х плюс синус y дорівнює 2 синус х плюс y на 2 помножити на косинус х мінус y на 2. Синус х мінус синус y дорівнює 2 синус х мінус y на 2 помножити на косинус х плюс y на 2. Перейдімо до застосування формул у розв'язуванні задач. І перше завдання.
Спростити вираз. Дріб, чисельник косинус 6 альфа плюс косинус 4 альфа. Знаменник косинус альфа плюс косинус 9 альфа. Перетворімо суму косинусів у добуток в чисельнику і знаменнику. Косинус 6 альфа плюс косинус 4 альфа дорівнює 2 косинус 6 альфа плюс 4 альфа на 2 помножене на косинус 6 альфа мінус 4 альфа на 2 і дорівнює 2 косинус 5 альфа помножене на косинус альфа. Знаменник косинус альфа плюс косинус 9 альфа дорівнює 2 косинус альфа плюс 9 альфа на 2 помножене на косинус альфа мінус 9 альфа на 2 і дорівнює 2 косинус 5 альфа косинус 4 альфа. Можемо скоротити на 2 косинус 5 альфа і отримати відповідь. Косинус альфа ділене на косинус 4 альфа. Наступне завдання. Доведіть тотожність. Синус альфа плюс синус 3 альфа мінус синус 2 альфа дорівнює 4 синус альфа ділене на 2. Косинус альфа, косинус 3 альфа ділене на 2. У формулах перетворення суми на добуток аргументи завжди змінюються за таким принципом. Для будь-яких аргументів альфа і бета аргументи після перетворення будуть їхньою півсумою і піврізницею. Тому доцільно застосувати формулу перетворення суми синусів на добуток для аргументів 3 альфа і альфа, оскільки їхня півсума дорівнює 2 альфа. Синус альфа плюс синус 3 альфа мінус синус 2 альфа дорівнює 2 синус 2 альфа косинус мінус альфа мінус синус 2 альфа. Розпишімо другий доданок синус 2 альфа за формулою подвійного аргументу і винесемо за дужки 2 косинус альфа. Дорівнює 2 косинус альфа помножене на синус 2 альфа мінус синус альфа. У дужках застосуємо формулу різниці синусів.
2 косинус альфа помножити на 2 синус альфа навпіл косинус 3 альфа навпіл. Тотожність доведено. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!